У столиці стартував опалювальний сезон. І поки що почали підключати дитячі садки, лікарні, пологові будинки та школи, як це буває традиційно. А ось в інших оселях тепло має з'явитися вже протягом тижня-півтора. Принаймні так в нашому ефірі пообіцяв заступник Київського міського голови, секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. Якщо ж ворог атакуватиме місто знову, то для цього вже є алгоритм дій. Невеликі аварії мають усувати протягом однієї доби, а якщо ж пошкодження вже буде масштабнішим, то місто розгорне спеціальні пункти, де люди могли б перечекати аварійне відключення тепла і світла.
На базі більшості об'єктів певної сфери розгорне пункти обігріву, в яких буде забезпечено місця для того, аби люди могли в разі виникнення надзвичайних ситуацій в енергетичній сфері могли туди прийти. Там буде тепло, там буде якийсь мінімальний запас води, мінімальний запас їжі, тобто точно замерзнути ми не дамо.
І тепер щодо тепла по Україні загалом. Міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов повідомив, що опалювальний сезон у більшості областей України розпочнеться на початку листопада. І знову ж таки до злободенного, до цін на продукти. У столичних супермаркетах різко здорожчала свинина. І якщо раніше грудинка в середньому коштувала 155 гривень, то тепер ціна на неї піднялася до 170 гривень. І це тільки в середньому, а може бути і більше. Отже, давайте з'ясуємо, що ж вплинуло на такий стрибок. По-перше, зросла ціна, бачимо, що на корми, адже після запуску зернового коридору внутрішні ціни та закордонні на зерно, вони зрівнялися, а відповідно, що і зросли. Звісно, не пройшло безслідно і здорожчання газу для промисловості, а також і електроенергії, адже усе це потрібне для опалення ферм і виготовлення кормів. Також роль зіграла і розбіжність між високими цінами на корми і відносно низькими цінами на м'ясо, адже воно, як ми пам'ятаємо, не зростало тривалий час після початку війни. І крім цього, на ціни вплинула ще й відсутність імпорту.
Підвищується ще, до речі, вартість молодняка. Скажімо, от ми імпортували маленьких поросят, щоб потім їх відгодовувати тут. Ми їх імпортували з Євросоюзу. І оскільки гривня зараз обвалилася, то дуже дорого їх завозити сюди.
А тепер до прогнозу, який всі так чекають, чи здешевше м'ясо в майбутньому. Економісти кажуть, що це можливо, якщо ж зернову угоду не продовжать. Тоді можуть подешевшати корми, однак в цілому для економіки це стане проблемою, бо припиняться валютні надходження.
І якщо ціни на м'ясо – це герої народного обурення цього тижня, то ціни на яйця українці обговорюють уже протягом місяця. І ось це обурення вже дійшло і до верхів, а саме до антимонопольного комітету. Він розпочав перевірку причин здорожчання курячих яєць. Річ у тім, що в комітеті вважають, що стрімке здорожчання цього продукту може не мати об'єктивних причин. І серед аргументів також те, що загальна інфляція не співмірна із відсотком здорожчання яєць. А продукт, до слова, подорожчав на 54%. І економісти ж прогнозують падіння цін на 15-10% до середини наступного місяця. А ось чи купують кияни яйця за такою ціною, давайте ж зараз подивимося.
Купую я постійно на одній точці і, ну, в шоці від цих цін. Але що робити? В магазині я не дуже дивлюся, але там, здається, ще дорожче.
По 80 в сільпо, а взагалі не залишилось, тому прийшла на ринок взяти. Взагалі, зазвичай в супермаркетах, але там їх нема, тому прийшла сюди. Ну, вже яка ціна є, така є, що робити. Все одно яйця треба купляти.
І тепер давайте згадаємо, чому яйця так стрімко подорожчали. Передусім, та ж сама ситуація, що і з м'ясом. Зростання ціни, наприклад, є сезонним, адже кури восени гірше несуться, ніж улітку. Також зріс у ціні і корм для пернатих, адже подорожчало зерно, і плюс для приготування корму потрібен газ, він також дорожчав, і зросла вартість електроенергії, потрібної для опалення ферм. І крім цього, самих молодих курей стало банально менше, адже чимало фермерів порізали птицю, коли влітку яйця були рекордно дешевими. А деякі підприємства, зокрема на сході і півдні, взагалі закрилися через бойові дії. І до наслідків російських масованих обстрілів. Збитки енергетичної інфраструктури від ракетних і дронових ударів сягають мільярдів доларів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, від 10 жовтня ударів зазнала більше як половина енергетичних потужностей України. І серед прямих проблем української економіки це обмеження для дуже енергоємних підприємств, перебої з ритмічністю виробництва і логістики. І економісти закликають українців готуватися до віялових відключень електроенергії протягом довгого часу.
Я б, напевне, був тут трохи реалістом і очікував би про те, що така ситуація або навіть там трохи гірша ситуація, вона буде продовжуватися всю зиму. Давайте будемо все-таки відвертими. Росіяни будуть намагатися зробити все, аби зробити життя простих українців нестерпним. Тут ми маємо все-таки, знову-таки, бути морально готовими до того, що Ось ці побутові незручності в роботі транспорту, в наявності світла, опалення і так далі, вони будуть.
І віялові відключення також негативно вплинули і на бізнес. А як наслідок від цього знову постраждали пересічні українці, тобто ми з вами, адже, до прикладу, після масованих ударів по Львову з полиць магазинів на деякий час зник хліб. Так само і по всій Україні найбільше постраждала харчова галузь, а особливо виробництво товарів з подальшою глибокою заморозкою, тобто м'яса, риби, морепродуктів, морожених овочів. Також незручності торкнулися і виробництво молочки, бо якщо не працює техніка без світла, то молоко неможливо обробити і воно кисне. Однак, попри це, економісти не прогнозують дефіциту цих товарів. Звісно, харчова галузь не єдина постраждала від віялових відключень. Під ударом все виробництво з безперервним циклом. Саме тому чимало наших бізнесменів нарешті задумалися про переїзд із небезпечних районів. А тим же, хто цього не зробив, варто замислитися над релокацією.
Бизнесом, которые не привязаны к конкретной локации с точки зрения клиентов и закупки сырья, то есть которые могут свое производство и склады разместить в более безопасных регионах.
А тим часом до 10 жовтня релокація бізнесу, як ми бачимо, не була особливо популярною в Україні, адже за даними опитування, проведеного одним з мобільних операторів України, тільки 6% українських малих компаній перемістилося під час війни. Компанії, в яких працює до 10 людей, теж не особливо хотіли переїжджати. У цьому сегменті тільки 8% компаній переселенців. А ось середні компанії із штатом до 500 людей переїжджали охочіше, тому що в них більше грошей, відповідно, 14% переміщених. І майже така ж ситуація і з великим бізнесом, де працює понад 500 людей, там переїхало 15%. І торкнемося тепер теми пенсій. У жовтні підвищення ось цих виплат отримали 2 мільйони 800 тисяч пенсіонерів з майже 11 мільйонів. У пенсійному фонді розповідають, що найбільшу надбавку 300 гривень отримали пенсіонери віком від 70 років. Тепер у них пенсія буде 3 тисячі гривень. У непрацюючих пенсіонерів із стажем від 30 років пенсія зросла до 2680 гривень, і пенсії ж з інвалідністю, пов'язані із військовою службою, зросли на 700 гривень. Щоправда, фахівці та й ми з вами розуміємо, що ось таке підвищення пенсій, воно є не досить високим у військовий час, тож фахівці, власне, пропонують свої вирішення проблеми.
Я би рекомендував все ж таки владі піти на обмеження максимальних зарплат чиновникам, працівникам державних підприємств, ну, скажімо, 5 чи, ну, хай 10 мінімальних зарплат. І оці кошти, мільярди, пустив би на виплати пенсіонерів.
І до питань емісії: у жовтні Національний банк України надрукував для уряду ще 15 мільярдів гривень. Це перша емісія за нового голови НБУ Андрія Пишного. У червні через брак допомоги від партнерів і дефіцит нашого держбюджету довелося надрукувати аж 100 мільярдів гривень. Потім суми дещо зменшилися до 30 мільярдів гривень у липні і серпні, і до 15 у вересні. Тоді ж пообіцяли зменшити емісію, а то й взагалі від неї відмовитися. Але не обійшлося без друку коштів все одно. Тому економісти кажуть, що ця сума 15 мільярдів до значного стрибка цін або знецінення гривні не призведе.
Самі ці 15 мільярдів, надруковані в вересні, вони не справлять якоїсь помітного тиску на наші ціни. Наразі на наші ціни більше тисне незрозуміла ситуація з інфраструктурою, маю на увазі з електрикою, і зростаючі ціни на пальне.
І тим часом у Євросоюзі вже запровадили санкції проти Ірану за постачання шахідів до Росії. Обмеження стосуються трьох фізичних осіб, а також однієї організації. Вони відповідальними за передачу дронів до РФ для атак на Україну. Щоправда, фахівці називають ці обмеження декларативними, адже найімовірніше, що ці особи не виїжджали до США найближчим часом та не мають там активів. Тому варто вимагати від Європейського Союзу більш рішучих кроків. І ви вже почули від фахівця про відключення електроенергії, перебої з газом і водою, що вони триватимуть не один день, тож підготуємося до цього разом. І я вам зараз розповім, як краще вийти із цієї ситуації. Тому, якщо ви хочете підготуватися до відключення тепла, таке теж може бути, то діставайте зі схованки свій туристичний спальник. І не замерзли в поході, то й при мінусовій температурі, то при плюсовій температурі в квартирі теж не замерзнете і переживете ось ці відключення. А якщо ж немає такого спальника або він дорогий, не хочете купувати, то діставайте пухові хустки і теплі ковдри. І росіяни також можуть пошкодити і об'єкти, які відповідають за постачання води, тому підготуйте ось такі Ось такі баклажки з водою, 5 літрів питної води і можна 15 для гігієни. Я, власне, так і зробила, запаслася, чекають, стоять, але, сподіваюся, не дочекаються і витрачу їх на щось інше, полью ними квіти. Якщо ж, не дай Боже, росіяни пошкодять газоживлення, то ми з вами підготуємося і до цього. Купіть сухий спирт, газові пальники, як для туристів. Майте при собі також туристичний набір приготованої вже їжі. Це підійдуть консерви, горішки, згущене молоко, також м'ясо засушене, сухофрукти, цукати і солодкі батончики. Також підготуємося і до відсутності світла. Передусім купіть в оселю ліхтарики, свічки, кілька павербанків, термос, а можливо навіть і бензиновий генератор, якщо у вас велика родина і потрібно багато енергії.